Віддати не можна продати.
Хто запропонує найбільшу ціну, той і стане власником таких от чудових раритетів.
Розпродаж ретро-автопарку поштових авто в епіцентру скандалу. Чому машини не віддають на фронт?
Невеличкі вантажівочки, мікроавтобуси тут явно є такі, що можуть ще поїхати і послужити.
Та за які машини на торгах вже дають 3 мільйона? Ексклюзивна екскурсія скандальним автопарком просто зараз. На цьому майданчику 531 автомобіль, здебільшого 90-х та 2000-х років випуску.
Зараз у нас є автомобілі, представлені до продажу, які в тому числі і випущені в минулому сторіччі. Автомобілі там 70-х, 80-х років випуска. Багато з цих автомобілів мають пробіги за мільйон кілометрів, тобто, а деякі магістральні машини там і по 3 мільйони кілометрів.
Усі раніше працювали на поштах, але після виходу на пенсію мали піти з молотка. За виручені кошти постраждалі під обстрілами авто планують замінити на нові.
Тут є і німецькі автомобілі, наприклад, тут є, що мене, до речі, вразило, звідки він тут взявся. Тут є Volkswagen Transporter T3 з високим дахом, явно колишня поштова машина з Німеччини, і вона тут стоїть на цій площадці. Ну, це теж так, незвично. Є от японських автомобілів трошки, бачив там французький Peugeot. Ну, набор такий, знаєте, дуже різноманітний. Ось українська Таврія є.
Не ретро-автопарк, а мотлох. В мережі довкола аукціону спалахнув скандал. Збурив користувачів факт продажу, мовляв, чому авто не віддають на фронт безкоштовно.
Я рахую зараз, що це не на часі робити оновлення, тому що треба скеровувати гроші на війну проти цих нелюдів, щоб так. А оновлюватись після війни.
Я вважаю, що продавати старі машини. Вони хоч якусь частину нових авто зможуть купити і не будуть витрачати гроші з бюджету. Я вважаю, що так може бути.
В компанії пояснили, за законом просто віддати не можуть, тому продають. Вартість автомобілів стартує від 40 тисяч гривень до 1 мільйона. Тому припускають, якщо волонтери куплять такі старі автомобілі, то з 3-4 можна буде скласти один, який потім буде використаний на фронті.
Всі можуть бути ті, хто займається відновленням, кому потрібні запчастини.
30 квітня відбулося 7 аукціонів. Вдалося виручити понад 3 мільйони гривень. 1 травня з молотка пішла решта автолотів. Лише у Києві на перших аукціонах з продажу застарілого автопарку заробили на 60% більше стартової ціни.
Якщо брати, наприклад, оці Мазди, от, яких тут цілий рядочок стоїть, і там ще декілька. Ну, таких машин небагато, але все одно, ну, Живий двигун, можливо, трансмісія, можливо, щось з ходової частини, оптика. От, ну, на цій машині вона взагалі ціла і майже в ідеальному стані. Це, ну, певний дефіцит, бо запчастинами, от, ну, наприклад, на такі бусики, на них вже важкувато.
Але хто і за що платив? Невже серед списаних авто є автоскарби? Ми знайшли одного із цих рекордсменів. Вашій увазі радянський ЗІЛ 130В1 1970 року випуску, який вперше виїхав по маршруту ще за часів Брежнєва.
Але серед цього всього все ж таки я знайшов одну, як мінімум, перлину, ну, на цій площадці. Це оцей ЗІЛ-130В1 70-го року випуску, як мені тут сказали, з пробігом 1,2 мільйони кілометрів. Але він насправді ще такий більш-менш цікавий і комплектний. І я вам скажу, навіть може би і в якийсь і музей би згодився. Але думаю, що, ну, може ще й буде працювати.
Старенькі автівки французького, німецького, японського та, звісно ж, українського виробництва розкупили усі. Одні виїдуть з майданчика своїм ходом, інші розберуть на деталі. І, імовірно, частина з них після перезбірки доїде до передової.